Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Сьогодні в випуску ми будемо забирати Зідана сто сьомого. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз ми відкриємо пак за три тисячі самоцвітів ТОЦ. Дивимося, що тут випадає. Зараз непродаваємий гравець. Гравець ТОЦ. І це ЦОП, Марсель, сто шостий. Непогано. Випадає сто шостий. Зараз йдемо в магазин, позабираємо самоцвіти. Переходимо в обміни. І тут можна забрати дві з половиною тисячі самоцвітів за десять тисяч очків ліги. Дві з половиною тисячі самоцвітів забираємо. Переходимо в Division Rivals. Тут теж можна забрати самоцвіти. Теж дві з половиною тисячі самоцвітів забираємо. І можна відкрити три паки по півтори тисячі очків Division Rivals. Перший пак відкриваємо. Тут випадає, екрану немає, дев'яносто дев'ятий. Ідемо далі. Другий пак. Екран є. НАП. І рейтинг сотий. Відкриваємо третій пак. В третьому паку випадає П З і рейтинг. І рейтинг теж сотий. Ідемо далі, позабираємо нагороди. Заходимо в почту. Дивимося, які тут нагороди є. Гравці. І забираємо все. Гравці самоцвіти.
Зараз перейдемо в Абік. Тут заберемо нагороди. триста самоцвітів гравці. Перейдемо в ліги. Тут теж потрібно забрати нагороди. Самоцвіті. двадцять самоцвітів, мало, звичайно. Там після п'ятдесятого рівня йдуть малі нагороди. Нагород ліг. Переходимо в футбольні акорди, хіп-хоп. Тут заберемо сто п'ятого гравця. Бо не вистачає на Зідана на пазли. сто п'ятий гравець. І далі будемо переходити, обмінювати гравців. Зараз сімсот пазлів. Не вистачає вісімсот пазлів. Переходимо в галерею. І дивіться, перший гравець, який мені випадав, якого ми міняємо, це Олісе. сто сьомого ми закидуємо теж на пазли. двісті п'ятдесят пазлів. Переходимо, дивимося, сто шостий. Теж гравець є. сто вісімдесят пазлів. Переходимо, дивимося сто п'ятого гравця. сто двадцять пазлів. Повинен бути сто четвертий. шістдесят пазлів. сто третій гравець. Теж один. Всіх по одному було. тридцять пазлів. Дивимося, скільки не вистачає. сто шістдесят. Ще потрібно закинути шістнадцять гравців по десять пазлів.
Міняємо гравців. Хочу нагадати, вийшла подія ТОЦ. Там вже рейтинги сто дев'ять. Пізніше, через тиждень, буду відкривати набори ТОЦ. За монети. Там є набори по вісімдесят мільйонів. п'ять наборів можна відкривати. Десь через тиждень зроблю відео про ці набори. Закидуємо далі гравців. Бачите, йдуть соті, сто другі. І потрібно забирати Зідана за півтори тисячі пазлів. Міняємо далі. Ще десять пазлів. Ще не вистачає дев'ять гравців. дев'ять гравців, вісім гравців і Зідан залетить в склад. Дивився в тоцах. В першій неділі не бачив таких гравці, звичайно, сто дев'ять, Анрі. Якби обидві ноги були п'ятірки, а так четвірка, п'ятірка. Не дуже. Саме більше я чекаю на вихід, думаю, вийде в тоцах Зубастик Роналдо в кумирах. І хочу, хочу дуже, щоб швидше вийшов Вандерсар сто дев'ятий. І, звичайно, Гуліт. Три моїх улюблених гравці – це Гуліт, Вандерсар і Зубастик. Переходимо, залишається три гравці. Дивимося, не вистачає двадцять пазлів. І рівно-рівно вистачає на Зідана. Ще один гравець.
Півтори тисячі є. Переходимо. І ось він, момент істини. Зідан. Півтори тисячі пазлів. І давай. Франція. Ц П. Кумир. Зідан. Так, Зідана ми забрали. Зараз будемо ставити його в склад. Із склад виходить будуть всі гравці сто сім, один Гаррінча сто шість на золотому рангу. Вальверде міняємо. Качаємо його на червоний ранг. Один Маскерано зелений ранг. Далі другий Маскерано синій ранг. Два Маскерано фіолетовий ранг. І думаю, що будемо качати його, звичайно, в паси. Фіолетовий єсть. І червоний ранг. Червоний ранг є. Переходимо очки навиків. Качаємо в паси. І плеймейкер. Потрібно перенести тренування. Потрібно з Вірца перенести тренування, бо я дивився, там його можна буде закинути Вірца на, в обмін на гравців ТОЦ в наступному відео. Переносимо за дев'ятсот п'ятдесят очків. Потрібно Зідана докачати.
Вибираємо фільтр шістдесят, шістдесят дев'ять. Докачуємо Зідана. Автовибір. Тренування. І не вистачає. шістдесятих, шістдесят дев'ятих гравців не вистачило. Потрібно забрати цей фільтр. Не забрався фільтр. І зараз сімдесятими гравцями докачуємо. Зідана прокачали, дивимося. сто шістдесят шість паси. Це, звичайно, круто. Перейдемо в футбольні акорди. Там ще залишились очки каденції не витрачені. Потрібно їх всі витратити. Футбольні акорди. Витратити всі очки каденції, і на цьому можна завершувати подію футбольні акорди. Дивимося, сорок вісім очків каденції. І починаємо ходити. Всі пишіть в коментарях, хто буде забирати з першої неділі когось. Якщо хтось буде з першої неділі когось забирати, то пишіть в коментарях кого. Йдемо далі. Тут у нас випадає гравець дев'яносто шість непродаваємий. Йдемо далі. Тут у нас очки переносу тренувань. Думаю, що це останнє буде таке довге відео. Далі буду робити відео коротші. Там будемо забирати в наступних відео лише нагороди, відкривати паки.
Тут а, виходили відео, тому що багато насипало очків каденції. Можна так походити. Гравець дев'яносто сім по сто п'ять. І це з події футбольні акорди. Правий вінгер. сто другий. Ходимо далі. двадцять п'ять самоцвітів. Ходимо далі. Монети дванадцять тисяч. Тут. Давай або самоцвіти, або маскерано. Монети. Самоцвіти двадцять п'ять самоцвітів. Далі випадає. Що в нас випадає? Маскерано. Думаю, коли вийде цей зубастик вже? Зубастика, якщо вийде, якщо буду його забирати, думаю, буду забирати. Його потрібно однозначно качати на золотий ранг. На такого гравця буде не шкода двадцять маскерано чи дев'ятнадцять. дев'ятнадцять маскерано. Щоб прокачати гравця на золотий ранг. Гравець дев'яносто дев'ять по сто два. Екран є, сотий. Очки переносу тренувань. Монети. Йдемо далі.
дев'яносто шостий непродаваємий гравець. Далі в нас випадає монети, очки переносу тренувань. Далі очко каденції. Ще залишається двадцять дев'ять очків каденції. Гравці шістдесят п'ять сімдесят чотири. Що там далі? Очки переносу тренувань. Маскерано. Дійсно приємно, коли попадає на клітинку Маскерано. Самоцвіти. Самоцвіти. Пишіть в коментарях, хто кого забирав з футбольних акордів. Буде дуже-дуже цікаво. Самоцвіти тисячу. Гравці шістдесят п'ять сімдесят чотири. Гравець події футбольні акорди. Екран є. сто другий. Гравець дев'яносто дев'ятий. Непродаваємих футбольних акордів.
Маскерано. Нормально так сипе Маскерано. Гравець дев'яносто сім сто п'ять. дев'яносто восьмий. Залишається сімнадцять очків каденції. Пишіть в коментарях, кому була цікава подія футбольні акорди. Хто як вважає, яка подія краще, футбольні акорди чи ТОЦ. Я вважаю, що, звичайно, ТОЦ. Бо що FIFA, що в еф ка Mobile в всіх сезонах, я думаю, на рік це дві головні події. Це ТОЦ і Тотті. Вважаю, що там випадають самі круті гравці. Гравець дев'яносто дев'ятий. Самоцвіти п'ятдесят. Монети. дванадцять очків каденції залишається. сто тисяч монет. Ідемо далі. Гравець дев'яносто дев'ять по сто два. Маскерано. Я вже збився з рахунку, який це Маскерано. Гравці. Ринок, звичайно, просів, гравці сімдесяті, там сімдесят дев'яті дуже-дуже подешевшали.
Зараз не можна безкінечно фармити монети. Є там ліміт на обміни гравців. Зробили не дуже-дуже прикольно. Так, за один день на вихідних можна було би нафармити десь сто мільйонів монет, а зараз ні. Зараз обмінів можна робити на двісті мільйонів монет. Монети. Очко каденції. Ще три очки каденції залишаються. Тут випадає монети. І тут у нас монети теж. Залишається останній хід. Маскерано перескочило. Очки переносу тренувань. Так, ми тут все закінчили. Переходимо в мій склад. Пишіть коментарі під відео. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Всім пока!